Через кілька днів розпочнеться новий навчальний рік, і вдруге День знань ми відзначаємо в умовах повномасштабного вторгнення. У підготовці цього навчального року, як і минулого, головну увагу приділяємо безпеці учнів та всіх людей, які задіяні в навчальному процесі. У Вінницькій області з 1 вересня планують розпочати роботу усі 621 заклад загальної середньої освіти. У 603 облаштовані укриття, тому переважно діти навчатимуться в очному та змішаному форматі. Лише 3% дистанційно. Щодо дитячих садочків, сьогодні працює в очному форматі 445 закладів, які мають укриття, що становить 80% від загальної кількості дошкільних закладів області. Цього року Вінниччина отримала майже 31 мільйон гривень з держбюджету на будівництво двох, капітальний ремонт п'яти та реставрації одного укриття у школах області. Особисто говорив з головами територіальних громад щодо стану укриттів та оновлення актів їх готовності. Зокрема, в області завершуються комісійні обстеження приміщень закладів освіти. Основні вимоги по кожному навчальному закладу, де навчання пройде офлайн, це наявність укриття в закладі освіти. Укриття мають бути в кожному навчальному закладі, де навчання проходить офлайн, або у безпосередній близькості до нього. Укриття має бути розраховано на всіх учасників навчального процесу. Такі споруди також мають відповідати нормам інклюзії. Якщо неможливо забезпечити укриття для усіх, навчання може проводитись в декілька змін або у змішаній формі. В укритті мають бути запаси води, медикаментів, необхідне обладнання та інших матеріалів. У випадку повітряної тривоги в регіоні освітній процес обов'язково необхідно переривати та продовжувати в укритті до завершення тривоги. Для забезпечення учнів і вчителів доступом до мережі інтернет безпосередньо в укриттях 63 територіальним громадам регіону передали 357 Wi-Fi роутерів. Також 21 роутер отримали заклади загальної середньої освіти обласного підпорядкування і 8 закладів профтехосвіти. Роутери отримали від міжнародної благодійної організації «Фонд Східна Європа» в рамках проєкту «Мінцифри Wi-Fi укритті у школах» за сприяння Міністерства освіти і науки України. До початку навчального року передали 3659 рюкзаків від ЮНІСЕФ діткам 5-8 класів, батьки яких загинули чи зникли безвісті під час російсько-української війни. Також рюкзаки отримують учні 5 класів з родин багатодітних та ВПО. Кожен рюкзак містить набор необхідного шкільного приладдя. Дякую нашим міжнародним партнерам за постійну підтримку.
На сьогодні деякі заклади освіти повідомляють батькам, що нібито дистанційна форма навчання цього року не передбачена. Це не відповідає дійсності. Як і минулого року, батьки можуть обрати форму навчання, відмінну від очної, дистанційну, сімейну, екстернатну. До речі, деякі заклади освіти нашої області вже розпочали навчальний рік. Зокрема, навчання триває у Вінницькому національному аграрному університеті та п'яти коледжах, які є його структурними підрозділами. Дистанційне навчання розпочав Вінницький державний педагогічний університет імені Коцюбинського. Вчергове наголошую, і під час навчального процесу, і коли дітей у закладі освіти немає, а присутній лише персонал закладу, у випадку повітряної тривоги усі повинні спускатися до укриття. Дбайте про себе та наше майбутнє. Працюємо над тим, щоб підтримати стабільну роботу в усіх сферах життя. Не дозволимо ворогу відібрати у наших дітей можливості навчатися та здобувати якісну освіту.